Двокілометровий відрізок дороги від села Старих Кривотулів до містечка Отинії місцеві недарма прозвали трасою смерті. Тут щороку десятки ДТП і більшість із трагічними наслідками. Лише за останні 5 років на цьому шляху обірвалося життя понад 30 людей. Вінки, хрести та пам'ятники ними встелені узбіччя. Ці лампадки тут нові, з'явилися минулого понеділка. Іномарка на шаленій швидкості збила на смерть місцевого жителя просто на пішохідному переході.
По пішохідному переході йшов з велосипедом, переходив дорогу. І прямо от на цьому місці <clears throat> швидкість автомобіля в районі 150 км було, не менше. На місці горять лампадки. Вони будуть, полум'я, свічки буде горіти до тих пір, поки для жителів Кривотул не засвітиться зелене світло світлофору.
Шалена траса пролягає впритул до сільського кладовища. Та чи в цьому причина аварій? Священники радять не шукати містику.
Я би так не назвав її дорогою смерті. Якщо, наприклад, є обмеження в населеному пункті там 50 чи 60 кілометрів, а коли є, я їду 150 чи 180, то не є проблема в дорозі смерті, є проблема в гміні, тому що я не дотримуюся правил дорожнього руху.
Аварії тут почастішали кілька років тому, коли капітально відремонтували дорогу, і новенька, рівна траса вмить перетворилася на справжню злітну смугу. Для багатьох цей політ стає останнім.
Наболіло те, що гинуть люди через єдину причину. Селом їдуть швидкість 150, 140, навіть 160 кілометрів. Ніхто не зупиняється. Перед нами пішохідний перехід, і його перейти неможливо. Нічого не зроблено для того, щоб була безпека руху тут, якась нормальна.
Терпець у селян зрештою урвався, і вони вийшли на протест. Люди вимагають обладнати небезпечну ділянку світлофорами, інакше погрожують перекрити дорогу.
Зібралися, бо це вже людям надоїло реально. Це не прості речі. Люди помирають, наші люди, наші знайомі. Це нікому не весело, нікому це не хочеться слухати. Дивитися на це все.
На збори приїхали й чиновники з обласного автодору. Запевняють, у схемі дорожнього руху на цій ділянці жодних світлофорів не передбачено, але в даному випадку готові піти на поступки громаді.
Враховуючи те, що і кількість ДТП, які стаються на даній ділянці дороги, і враховуючи те, що наша область війшла в число 6 областей, де діє пілотний проект по забезпеченню безпеки дорожнього руху, ми включили ряд Населених пунктів, де будуть встановлені якраз світлофорні об'єкти. В тому числі входить і даний перехресток, на якому ми стоїмо, це є в селі Старі Кривотули.
Селяни дали дорожникам кілька місяців на виконання обіцянок. На початку березня люди планують зібратися знову перевірити, чи зрушилася справа з місця. Тим часом просять поліцейських посилити патрулювання на цьому відрізку дороги.